Він вперше переклав русинською мовою «Кобзар» Тараса Шевченка та багато інших відомих творів. Письменник, перекладач та вчитель математики. Іван Дмитрович Ситар все своє життя присвятив вчителюванню. Отримав звання заслуженого вчителя України. Свій професійний успіх чоловік вбачає у тому, що за освітою він фізик, але за життєвими обставинами довелося викладати саме математику.
І я з 1965 року, починаючи, викладаю математику, але що це значить? Це значить, я не слухав офіційний курс методики викладання математики. Тому я творив сам, шкодничав, ну, але стараємося вчити так, аби дітям було добре. Я вивчив сотні людських дітей. Ніхто ня не кляне. Десятки і десятки моїх учеників стали вчителями математики, хорошими вчителями. Многі мають степені доктора, кандидати. І нікого не злякав математикою. Це моя заслуга.
Також чоловіка цікавила завжди історія русинів та їхня бесіда, адже він народився та виріс в русинській родині і каже, що ця мова гідна того, аби нею звучали відомі твори.
Мислю по-русинськи, бо я русин. Значить, я можу перекладати на русинський або з тих мов, які я досконально знаю. Знаєте, казав Олександр Васильович Духнович, що я русин быв, єсмь і буду. Істинно так. Няньо были такі, мама моя така. І я бы неспасенный гріх узяв на душу, бо я ся отказав, што я русин. Началося банально. Мы Новый рук празднуєме, Старый Новый рук на Василя у Кайданові. То храмовый праздник. Зобралася наша челядь многочисленна. І я їм, знаєте, прочитав єден переклад, якый ходить у народі: «Жива ли ты, жива ль моя старушка?» Ну, а я переклав то як: «Ци живі сте, мої любі мамко, вдяка вам, живі ушыткі мы. Най над вашу хыжку каждый рано курять ся з яловых дров дымы».
Цьогоріч Івану Ситару присудили премію імені Івана Петровція.
Мені присудили премію мого великого цімбора Івана Юрійовича Петровція. Розумієте, це чоловік, якби не Іван, та я би був пальцем об палець не вдарив, бо я робив в управлінні освіти, чиновник, розумієш, від освіти. А мої стихи в народові ходили так. От. І він мене за шкірку взяв, він тоді мав свою газету, та каже: «Так, все, що будеш писати, я буду друкувати». Ну, і він так до мене плотно пристав, що я дійсно, мені ся то полюбило.
Зараз в доробку перекладача вже далеко не одна праця, та найбільш вагомим він вважає «Кобзар» русинською мовою. У доробку науковця є й довідники власного авторства.